Перед вами шкарпетки від бренду PROTECTOR ShortDry PRO. Це літні захисні компресійні шкарпетки з колекції TonusUp. Ці шкарпетки підійдуть для будь-якого взуття з сіткою, вентиляційними отворами або дихаючою мембраною. Надійний захист ніг від натирань забезпечено мікромахровим плетінням в зоні пальців і п'яти. Еластичне плетіння системи TonusUp сприяє циркуляції крові, покращуючи живлення м'язів стопи та зусібіч утримує гомілковостопний суглоб, зменшуючи ризик отримання травм на пересічній місцевості. Висота вище щиколоток захищає шкіру ніг від подряпин і порізів в процесі проходження скрізь перешкоди. Спеціальний сто відсотків синтетичний склад DryFeet® гарантує швидке виведення вологи під час активного руху навіть упродовж дощу і після подолання водних бар'єрів. Вентиляційні зони та канали сприяють ефективній терморегуляції, додаткова еластична фіксація на стопі утримує нижню частину шкарпетки, уникаючи утворення неприємних зморшок. А зносостійка пряжа для сучасного екіпіювання забезпечує високу надійність і довготривалу експлуатацію, не створюють неприємного запаху і не подразнюють шкіру навіть при тривалому використанні. А вижитий розмір дозволяє легко знайти свої шкарпетки під час спільного прання. Замовляйте шкарпетки та гольфи на safety socks крапка com.